Зараз вечір, трішки втомлена, а переписувалась цілий день з дівчатами, підводила підсумки, проводили особисті зустрічі в Zoom форматі і постійно виникають ті самі труднощі, з якими зіштовхуються абсолютно всі. Абсолютно всі. Немає значення, якими знаннями ви володієте для того, щоб схуднути. В чому полягає взагалі робота наставника і чому це дійсно допомагає, чому це дієво? Коли ви намагаєтесь схуднути, це великий-великий довгий шлях, нелегкий. Розібратися в тарілці можна за допомогою пошукової системи, розібратися зараз купа безкоштовної інформації, це все в доступі. Але коли ви йдете цим шляхом, перший тиждень, другий, третій, ви не бачите таких великих змін, ви втрачаєте надію, мотивацію, ви починаєте губитися в тих продуктах, в відображенні в дзеркалі, ви не можете адекватно оцінити себе, починаєте до себе ставити претензії, що це за складочка, що це за животик, чому тут не уходить, що я не так роблю. І разом поглядом зі сторони працювати набагато легше. Коли вам людина каже з досвідом, що це не складочка, це добре, це прекрасна складочка, яка потім піде. Це прекрасна тарілка для твого стану, і ти правильно йдеш цим шляхом, і ти отримаєш результат. Не спіши, не хвилюйся на рахунок цього живота, не хвилюйся на рахунок того, що складно влаштувати свої жири, привести до балансу. Але ви робите кроки, і ви часто просто обесцінюєте свої маленькі кроки, і поглядом зі сторони дуже легко спіймати цю мотивацію, коли подивись, як ти навчилася контролювати жири, подивись, як ти навчилася контролювати вживання алкоголю до свого стану здоров'я, подивись, як ти турботливо ставишся до своєї фізичної активності саме для тебе. Оці всі моменти, коли ти дивишся, і ти потім думаєш, блін, я дійсно крута, я стільки багато зробила. А самостійно ти часто можеш обезцінити свої великі вклади, але просто у довгий процес, який триває не один день, не один тиждень, не місяць і не два. Ці всі зміни відбуваються поступово, швидко, нічого не буває, особливо з власним тілом.